Ти хочеш результат? Тоді забудь про легкі дні Не чекай, що хтось тебе підштовхне. Ніхто не прийде тебе рятувати кожен хоче стати сильним, але не кожен хоче вставати коли ще темно. вони сплять, а ти працюєш, тому ти й переможеш. це не буде швидко, це не буде легко. але кожен раз, коли ти не здаєшся, ти змінюєш себе. Вони можуть сміятися, вони можуть недооцінювати тебе. Та прийде день, коли вони запитають, як ти це зробив. А ти просто кивнеш головою, бо вони не бачили, скільки ночей ти витримав. Не шукай схвалення, не шукай уваги. світ мовчатиме, поки ти будуєш але коли побачиш результат. Мовчатимуть вже інші. Ти не просто працюєш, ти створюєш іншу версію себе. Версію, перед якою не зможеш брехати. Поки вони шукають легкий шлях, ти йдеш важким. Поки вони витрачають час, ти його інвестуєш. Ти не кращий за них. Ти просто більш голодний. Кожен підхід це крок ближче. Кожен день ще один шанс. Ти не змагаєшся з ними. Ти змагаєшся з тим, ким був учора. І якщо сьогодні ти зробиш трохи більше, то завтра станеш тим, ким вони мріють бути. Тихо працюй, без понтів, без виправдань. Не кажи, що ти можеш. Доведи. Твій результат скаже все сам. І коли він заговорить, всі замовкнуть. Бо ти став тим, кого вони ніколи не очікували побачити. There's only one king. And it's looking like.